Тарас Григорович Шевченко, «Холодний Яр». Вірш написаний в грудні 1845 року. У всякого своє лихо, і в мене не тихо. Хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. На що б те згадувать, що давно минуло, будить колишнє, добре, що заснуло. Хоч і яр той вже до його і стежки малої не осталось, і здається, що і ногою ніхто не ступав там. А згадаєш, то була й дорога від монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. В яр тоді сходились, мов з хреста зняті, батько з сином і брат з братом, одностайно стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся, в яр глибокий, протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду, що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами? Не сховаєте, над яром залізняк витає і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закону, не зовіте преподобним лютого Нерона. Не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять. А кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество, їй Богу, овеча натура, дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й гонту зневажає, ледаче ледащо. Гайдамаки не воины, разбойники, воры. Позор в нашей истории. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований в ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, разбойники неситі, голодні ворони, за яким правдивим святим законом і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий Холодного Яру.
Через 170 років, як був написаний цей вірш, в Україні відбулася Революція Гідності. Народ прагне кращого життя, чесного і щасливого. Шлях до свободи є складним і тернистим. Лютий Нерон загарбує українські землі, творить безлад. Місцеві царики, колишні гетьмани і нові пани, як і 100, 1000 років назад, знову не можуть поділити владу. Намагаються принизити гідність і честь захисника вітчизни військовослужбовців. Але, незважаючи ні на що, українські прикордонники готові захистити свою батьківщину. Дух правди і волі Максима Залізняка, Івана Гонти, 10 мільйонів українців, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни, живе в серцях українських прикордонників. 9 травня 2014 року, День перемоги, Навчальний центр Державної прикордонної служби України, Черкащина, район Холодного Яру. Слава Україні! Слава прикордонникам!